Так, Гольф5. Рішив бризовички поставити. Хоч тут і антигравій, но однак треба їх ставити, бо вибиває. Задовбуюся переробляти і цей антигравій. І часто ж проблема в подобних машинах, що гниє отут і ось тут. Ну тут гниє понятно чого, бо треба хоч раз в год знімати подкрилки, тут вичищати. Це набивається дуже багато грязюки, воно набирає воду і гниє. Треба раз в год обробляти і буде порядок. Арка тут гниє по одній такій простій причині. Того що тут стоїть типа отака антишумка поролонова. І вона набирає сюди ось грязь, воду і за неї гниє. Так що пользуйтесь. Раз в год це не займає багато часу. Ну, машина прослужить довше. Ну, так виглядає це все. Тут історія. Все перечистив, перемазав, повтирав, побдував. Ну, заразом і стоїчку стабілізатора поміняв, бо пильник був лопнув, ще не стукала, правда. Ну нічого страшного. Там теж усе перечистив, все обмазав, обдув, обдував мовіллю. Ось такою штучкою. Ну і далі мастікою. Ну і шумоізоляцію теж трошки помажемо, щоб вона не так схвачувала її влагу і не ржавіла. Ну, обмажу зараз і туди його хлоп на місце подкрилок, колеса і порядок. І на год забули. Так що хто хоче продлити строк служби машини, то рекомендую таку маніпуляцію проводити кожний рік. Ну, як мінімум.